Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава, пане Олександре. Ми повідомили нашим глядачам про те, що загинули чотири людини на Херсонщині і п'ять поранені. Поговорили з військовими про те, що ворог інтенсивно, як сказав один з військових в нашому ефірі, ворог просто казиться, інтенсивно обстрілює Херсонщину. Додайте деталі до оперативної ситуації на Херсонщині.
Насамперед хочу сказати, що статистика сумна змінилася. Через, вчора через російську агресію п'ять людей загинуло на території Херсонщини і сім отримали постраждання, ну, отримали поранення різної ступеню важкості. Вчора, як ви вже сказали, гатили по мирним населеним пунктам і по мирним кварталам Херсону. Ми вчора самі бачили на свої очі цей жах. Вони з самого ранку почали вкривати вогнем квартали. От спочатку це е, був район вокзалу, там загинув чоловік сімдесяти одного року. Е, також о, острів, там ще один чоловік, йому було сімдесят два роки, загинув. Потім ми витягли з з-під завалів жіночку, також в Корабельному районі. І потім вже вони продовжили гатити по передмістю, це Камишани, потім Веселе. Там також двоє людей постраждало. Веселе. Тобто вони вчора не на жарт так почали гатити по, саме по мирним. І вже під вечір вони пошкодили електролінії, які, які ну, живили саме Херсон, і майже півміста залишилось без світла, і, а в іншому, в іншій половині був, були перепади. Така ситуація. Вчора, за, за вчорашній день, за вчорашню добу вісімдесят шість обстрілів було по самої Херсонщині і дев'ять по Херсону.
Угу. Олександр, одне уточнення. Ви сказали, що зараз сім вже поранених, а в якому стані вони?
Ну, дивіться, серед поранених також є людина з Давидового Броду, яка вона потрапила на міну і залишилася без нижньої кінцівки, її доставили до лікарні. Хотів також сказати, що ще одна людина В селі, в селищі Благодатне Білозерської громади сорокадев'ятирічний чоловік вирішив розібрати невідомий вибуховий пристрій удома. Він здетонував, і от від отриманих поранень чоловік, коли його везли вже в швидкій, і загинув. Тому ми дуже просимо людей е, ну, дотримуватися правил безпеки мінної і пересуватися маршрутами тільки там, де обстежили вибухотехніки, і ні в коєму, ні в коєму разі не розбирати ці е, предмети вдома. Я не знаю, навіщо це робиться, навіщо цей чоловік це робив, але це, ну, це жах.
Людська цікавість, пане Олександре, і подібне трапляється досі, на жаль, попри застереження ваше особисто, попри застереження працівників Де Ес Ен Ес. Коли ми говоримо про щоденні обстріли Херсонщини, ми говоримо також, бачите, про людську недбалість. Тобто люди гинуть і через власну вину, і через власну цікавість. Коли ми говоримо про те, що одні ті самі райони Херсонщини обстрілюються постійно, якщо говорити про те, наскільки швидко туди може доїхати швидка, тобто доступ однаковий у всі села і містечка, чи було перепрофільовано роботу швидкої, щоб вона діставалася в першу чергу туди, до тих районів, які знаходяться під інтенсивними обстрілами? Поясніть, будь ласка, тобто як працює медицина?
Так, звичайно, ми ну, майже у всіх е, таких опорних пунктах швидких були е, і доставлені е, додаткові е, швидкі, і нашими партнерами були привезені, і там також є машини, наші благодійники доставляли машини і для військових, які можуть, насамперед, якщо швидка не доїжджає, вони можуть на своїх цих автомобілях, які обладнані для допомоги пораненим, вони можуть і допомогу ну, для людей оказати, і, і також вивезти звідти і привезти до ну, лікарні, яка поряд. Тому з цим питань нема, швидкі дуже швидко працюють, і ми ну, слідкуємо за цим.
Пане Олександре, ще питання до вас, тому що періодично ми чуємо інформацію від Ес Бе У про те, що колаборантів затримують на Херсонщині. От, зокрема, нещодавно затримали чотирьох очільників російської катівні, а серед них колишній заступник начальника виправної колонії. Як ситуація, чи стикалися ви тим, ну, напевне, ви не маєте доступу до допиту, коли люди, напевне ж, починають виправдовуватися, що їх змусили, і вони цього робити не хотіли? В який спосіб тоді діють правоохоронці?
Ну, знаєте, я, я впевнений, що наші правоохоронці не використовують також катівні для того, щоб вибити з них е, їх свідчення, але ну, є такі, знаєте, е, колаборанти, які, яким навіть не треба, ну, навіть про них нічого не треба доказувати, це все відомо і свідкам, і є відеодокази, і, ну, мабуть, є такі, є сумнівні е, інциденти чи е, сумнівні колаборанти, коли там людина залишалася е, в селищ, ну, там, на посту селищної, е, голови селищної ради і продовжувала виконувати свої обов'язки, а його там, можливо, там возили, заставляли під дулом автомата щось робити, там, чи підписувати, чи віддати печатку. Але є безсумнівні колаборанти, які просто і виступали по телебаченню, і писали в своїх якихось дописах, в своїх ну, аккаунтах в інтернеті, і це все є. І тому, мені здається, там не треба ніяких там катівень і допитів сильних для того, щоб доказати їх вину.
Ну, мова йде про те, що росіяни катували українців, і саме С Б У викрила ці приміщення. Пане Олександре, ви говорили про те, що були пошкоджені лінії електропередач через російський обстріл. Зараз електроенергію відновили, чи всі споживачі можуть користуватися нею?
Ну, десь, мабуть, є проблеми, але зараз вже цілу ніч працювали електрики, і я думаю, що сьогодні по максимуму буде відновлено те, що можна, і будемо слідкувати за ситуацією.
Дякуємо вам. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.